Добрий вечір, студія. Сьогодні тема борщ. Чотири різних борща: Ультрамаркет, Сільпо, Новус та Пузата Хата. Подивіться, які різні упаковки. Це наче ви п'єте якесь смузі, це наче ви зібрали судочок, щоб поїсти, це наче олів'є. І подивіться, яка гарна естетична Пузата Хата. Давайте тепер порівняємо ціни. Ультрамаркет тридцять вісім гривень, Сільпо сорок шість, Новус п'ятдесят вісім та елегантна Пузата Хата сорок шість. Але тут по триста грам, а тут по триста дев'яносто. Щодо упаковки, як на мене, сама зручна це в нашій елегантній пузатій хаті, тому що ви просто можете отак от відкрити і вилити борщ в тарілку. І при цьому вона достатньо щільно закрита, так що ви можете не переживати. Можете не переживати, вести її. Тут стандартна історія з плівкою, але знаєте що, воно проїхалось тако півчаса і трошки жирне. І мені здається, що воно пропускає, тому це ненадійно. Ось це дуже надійно, але дуже незручно. Вам прийдеться його обрізати ось так ножиком, і потім ви не зможете його закрити. Або ви потягнете за оцю піпку і сильно заляпаєтесь. Це така ж сама упаковка, як була попередня. Вона дуже надійна, але в ній є кришка. Ви можете відкрити ножиком і потім закрити та поставити в холодильник, якщо ви не доїсте. Ну що, ми борщ розігріли, і тепер давайте його куштувати. Самий гарний борщ – це борщ Сільпо. Самий борщ, який б я ніколи б не хотіла спробувати, але спробую його для вас, це борщ з Новусу. Мені дуже не подобається колір, він помаранчевого кольору, і... а я люблю такий насичений, червоний такий борщичок, борщичець. <laughs> Ми зараз будемо куштувати борщ з пузатої хати. Перше, що можу зазначити, що в ньому є квасоля. І є в ньому, мені здається, це курка. Непогано. Я не люблю чужі борщі, тільки свій і мамин. Але цей непогано. Мій не фаворит по зовнішньому вигляду – Новус. Мені він такий несмачний, здається. А може, він дуже смачний? Ні-ні-ні. Він дуже, він солодкий, він ем, жирний. Ем, Це ні. Це поки мінус, мій фаворит – борщик з Сільпо. По консистенції він густий, дуже гарний. Ну, не так смачно, як він виглядає. Він дуже гарний. А останній четвертий борщ – це Ультрамаркет. Теж непогано виглядає, червоний. Хочеться посолити, поперчити. І так, що я вам можу сказати, що мій фаворит – це Пузата Хатка. Так як казав Сіньога, хузатка One Love. Ну, дуже смачно, але треба розуміти, що Пузата Хата – це заклад, а це